Уявіть, що ви орендуєте автомобіль, і він сам до вас під'їжджає. Відчиняєте двері, а в салоні пусто. Але автономне водіння тут ні до чого. Це новий сервіс у Лас-Вегасі в США. Надає його одна німецька компанія. Увесь секрет у тому, що автомобілем керує дистанційно так званий телеводій. У цьому допомагає спеціальний пристрій, що нагадує симулятор. Телеводій має сидіння, кермо, педалі та кілька моніторів. Він не тільки бачить ситуацію на дорозі, а й чує всі звуки, наприклад, сигнали інших машин.
Водіння саме собою не відрізняється. Це так само, як керувати звичайною машиною.
Щойно оператор доставить автомобіль, можна сідати за кермо та їхати у своїх справах. Потім треба лише здати машину назад телеводію, а він припаркує її або доставить іншому клієнтові. Жодних виснажливих пошуків машини та паркувань, а отже заощаджено час.
You'll be able to hit a button and get a car delivered to you in a couple minutes, similar to the way you would be used to with other mobility apps.
Натискаєш на кнопку, і за кілька хвилин тобі доставлять автомобіль. Це як замовляти в інших мобільних застосунках. Машина приїде без водія, і клієнт сяде в неї і поїде куди захоче.
When that happens, the car will be delivered to them driverlessly. They'll pop in, drive the car wherever they want, whether it's for a couple minutes, a couple hours, or even more.
Орендувати можна на кілька хвилин чи годин або довше. Потім натискаєш кнопку, і телеводій, який сидить тут у кріслі, забирає машину.
They'll bring it back, hit the button.
Завдяки цьому сервісу економить і компанія, їй не треба наймати великий штат, це робить поїздки дешевшими. Компанію, розробника теледрайвінгу, засновано у 2018 році. На розроблення і тестування в неї пішло 5 років. 2021-го вона залучила фінансування на суму 95 мільйонів доларів. Водночас розробники не планують витісняти безпілотні технології. Теледрайвінг – лише одна із послуг у сфері поїздок. У Лас-Вегасі новий сервіс наразі працює лише у двох районах.